Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Овен на період з тридцять першого липня по шосте серпня. Загадуйте бажання, питання. Дивимося, які картки у нас співпали. Бажано з самого початку. Ось тут бачимо стріли в колчані. Це якась успішна справа. Ось тут прапорець. Це переміна діяльності або додаткова робота якась. Вона може бути як тимчасова, так і постійна. Друзі, гроші. Ось успішна справа і ось ваші гроші. Ось тут стабільність, а також ялинка. Це добре здоров'я. Початок гарний, а ми прямуємо далі. Сподіваюсь, ми нічого не пропустили. Другий розклад для знаку зодіаку Овен. тридцять перше липня, шосте серпня. Наступний тиждень.
Дивимося, друзі, які картки у нас співпали. Ось планета Місяць, це якісь обставини, котрі ще вам або незрозумілі, або прикриті. Не мають пояснення, або ви про них ще не знаєте. Ось тут якась сумна звістка. Вона може бути про яких сторонніх подій або людей. Не обов'язково ваших знайомих або якась така рідня. Ось тут дзвон. Дзвін також обозначає, що якесь таке сповіщення. Не обов'язково сумне, але, бачите, він більш такий голосний і може бути важливий. А це саме сумний. Ось тут окуляри. Вони означають, що треба всі свої справи робити своєчасно, не запізнюватися, а також не поспішати. Якусь таку, якась така у вас є зараз справа, що на неї треба звернути увагу і своєчасно все виконати. А ми прямуємо, друзі, на третій розклад. Ось тут у вас дві звістки і якісь такі незрозумілі обставини. Прямуємо на третій розклад. І ще ось тут у вас плітки. Млин обозначає, що хтось про вас пліткує. Якась така ситуація хвилююча. Зараз подивимося на третій розклад. Що саме для овнів, які події можуть бути на тиждень до шостого липня, до шостого серпня.
Я вже бачу, друзі, що оце, оці події, які відбуваються раніше, вони вам йдуть за картою долі. Можливо, їх не, неможливо було уникнути. Ось тут державна установа. Ось тут сонечко. А також, знову ж таки, успішна справа в державній установі. Ось вона у вас. Ось тут треба <clears throat> мати рівновагу, бути спокійним і рівноваженим. Котик вам каже про добрі стосунки в родині, лагідні, спокійні. На мою думку, це, ці події, вони ось закінчаться добре, але зараз ми питаємо пораду, а також застереження у карт Таро Колесо року. Застереження. Троєчка жезлів. І порада дев'ятка чаш. Троєчка жезлів, дивлячись на цю карту і думаючи про планету Місяць, ось він. Можливо, якісь такі незрозумілі обставини. Можливо, вони будуть складні, але вони або якісь події розвиваються, тому це застереження, візьміть це до уваги і дивіться, щоб не сталося ніяких помилок, на які ви можете самі, як то кажуть, повлиять. А ось тут у вас дев'ятка чаш, вона вам каже, по-перше, це порада, вона каже,